Сьогодні ми приєднуємося до доброї дівчинки Мії, яка вчиться доглядати за своїм пухнастим другом Максом. Одного сонячного ранку Мія та її мама пішли до місцевого притулку для тварин, щоб вибрати для Мії нового друга. Мія відразу закохалася в Макса, грайливе цуценя золотого ретривера. Вона знала, що він стане для неї ідеальним другом. Перед тим, як залишити притулок, люб'язний персонал навчив Мію та її маму, як правильно доглядати за Максом. Коли вони повернулися додому, Мія показала Максу його новий простір із зручним ліжком, іграшками та мисками для їжі та води. Час годування був особливим моментом для Мії та Макса. Вона навчилася давати йому потрібну кількість їжі та завжди свіжу воду. Час купання був веселою пригодою. Мія подбала про те, щоб вода була правильної температури, і використовувала м'який шампунь, щоб Макс був чистим і здоровим. Регулярні візити до ветеринара були важливими. Мія зрозуміла, що відвідини ветеринара гарантують, що Макс залишатиметься здоровим і щасливим. Ігри в парку стали найулюбленішим часом Макса. Мія подбала про те, щоб він багато бігав і веселився. Навчання було важливою частиною догляду за Максом. Мія навчила його таким простим командам, як сидіти, лежати та до мене. Макс виглядав і почувався чудово завдяки грумінгу. Мія регулярно розчісувала йому шерсть і стригла нігті. Іноді Макс чинив пустощі, але Мія навчилася бути терплячою та люблячою, допомагаючи Максу вчитися на своїх помилках. Час обіймів був найкращим часом. Мія любила притискатися до Макса після довгого дня розваг і навчання. Мія хотіла допомогти й іншим тваринам. Вони з Максом відвідали притулок, щоб подарувати іграшки та провести час з тваринами. З любов'ю, турботою та веселощами Мія та Макс насолоджувалися спільним щасливим життям. Вони знали, що турбота одне про одного робить їхній зв'язок ще міцнішим. Отже, історія Мії та Макса показує нам, що з любов'ю, терпінням і турботою ми можемо створити чудову дружбу з нашими пухнастими друзями. Пам'ятайте, що кожна тварина заслуговує на люблячий дім і турботливе серце.